Ребятульки, якщо ви шукаєте якісний, мощний та надійний двохосний прицепчик, тоді вам до нас. Пошліть, я покажу. Це трьохтонний на дві осі. Перше, що ми бачимо, гальмо накату AL-KO на 3 тонни. Полуавтоматичне наше опорне колесо. Далі біжимо. Кузов у нас ГАЗ 53, розміри кузова 2,30 ширина, 3,60 довжина, висота борту 45. Осі у нас по 1500 кг, барабани AL-KO, осі AL-KO, на ресорах 5 листових, ось такий мощний, посилений. Івековські диски у нас стоять мощні, 15 цешка резина, цей прицепчик повністю новий. Відкриваються у нас всі бортики, ось так гарненько, на класній, до речі, світотехніки покажи. Це світотехніка фірми Фрістом, дуже якісна, рекомендую. Ми ставимо її на всі прицепчики. Пол у нас дошка, підлога дошка, хороша дошка. Можна грузити спокійно 3 тонни і не будете взагалі переживати за цей прицепчик. Ціна даного прицепчика 140 тисяч. Телефонуйте. Підприємство PROpricep.